Кожні тридцять три секунди одна людина гине від цього. дві тисячі шістсот людей в день, сімдесят вісім тисяч на місяць. Цей вбивця – хвороби серця. Поки ви слухали цю статистику, ще на одну жертву стало більше. І вдень, і вночі у Київському центрі серця рятують життя людей Борис Тодуров та понад сто медиків його команди. Ви зможете на власні очі побачити роботу і життя кардіохірургів. Півтора місяці знімальна група житиме тут, щоб показати вам працю кардіохірургів без купюр та прикрас. Все, що ви побачите, цілковита правда. Сьогодні в програмі. Чи бояться лікарі просити про медичну допомогу у своїх колег-хірургів? З яким настроєм колишній хірург йде на складну операцію на серці? Чого з лікарні тікає людина, яка спроектувала більшу кількість столичних транспортних розв'язок, оглядових майданчиків та навіть крематорій на Байковому кладовищі? Як має працювати клініка, щоб зі звичайної лікарні стати медичним закладом європейського рівня? Ці люди, звичайно, не герої, але щось героїчне у їхній роботі все ж є. Наприклад, щодня вони прокидаються о пів на шосту ранку, щоб вже о сьомій п'ятнадцять бути на роботі. Хірурги, анестезіологи, кардіологи клініки збираються у реанімації. Тут лежать їхні хворі, яким вчора зробили операції. Лікарі почуваються як на голках, бо за десять хвилин сюди прийде директор клініки, він же головний лікар Борис Тодуров, на щоденний обхід. Кожний день о сьомій двадцять п'ять доктор Борис Тодуров виходить зі свого кабінету та йде на обхід. Борис Тодуров – це кардіохірург зі світовим ім'ям. Він першим в Україні здійснив вдалу пересадку серця людини. Тепер Тодуров очолює Київський центр серця. На четвертий поверх в реанімацію він підіймається пішки. Обхід розпочався. Борис Тодуров у супроводі лікарів підходять до кожного пацієнта. Медсестри звітують, як в армії.
Да, мы утром сдаем больных. Э, В конце каждых суток э, сдается обход, где медсестра рассказывает все о больном, э, что происходило за целые сутки с ним.
Сьогодні все пройшло успішно. Пацієнти одужують, директор задоволений. Настрій у всіх помітно підіймається.
Надо колечко ему снять, не дай бог палец отечет. Кольцо у вас не снимается с пальца? Надо было все-таки как-то намылить и снять, не дай бог будет отек, потом придется разрезать.
Пацієнт Ходак в палаті інтенсивної терапії знаходиться дві доби після протезування мітрального клапану, пластики трикуспідального клапана.
Серце одесита Володимира Гомонюка хворе. Воно може зупинитися в будь-яку мить. семидесятип'ятирічний чоловік помирати не хоче. Щоб пожити ще десять, а то й двадцять років, у нього немає іншого виходу, окрім як зробити операцію на серці. Тому Гомонюк прийшов на обстеження до центру серця. Після обходу лікарі поспішають на свої робочі місця. В передопераційних у наркоз вводять пацієнтів, яким призначені планові операції. Вони розпочнуться за тридцять хвилин. Поки триває підготовка до операцій, Борис Тодуров повертається у свій кабінет. У Бориса Тодурова є трохи часу, щоб прийняти нових пацієнтів. Сьогодні першим на прийом прийшов одесит Володимир Гомонюк.
Проходите, пожалуйста, присаживайтесь. Что вас привело к нам?
<laughs> Это вообще так неожиданно. Тут вообще действительно все очень, все очень неожиданно.
Виявляється, Гомонюк також хірург, щоправда, колишній.
Я так понимаю, что вы коллега наш?
Да.
Вы общий хирург, да?
Да. Я работал долгое время с Запорожченко.
Похоже, есть у вас аортальный порок, причем уже довольно запущенный.
Угу.
Четвертая стадия, митрализация. Уже этот порок потянул за собой и другие изменения в сердце. Вы,
Я знаю, что обратной дороги нет.
честно признаться, выбора у вас действительно нет, потому что уже в таком состоянии клапан, когда компенсаторные возможности сердца уже, уже исчерпаны.
Абсолютно их нету.
Как вы вообще настроены на операцию?
Честно вам скажу, я на операцию настроен стопроцентно.
Это очень важно.
Меня не смущает ничто. Я доверяю вам полностью, я вам честно говорю. И меня не смущает ничего, ни сложности, ни проценты, ни проценты, ни там, так сказать, другое. Я настроен только на оперативное лечение.
Это очень важно, когда пациент с оптимизмом идет на операцию.
Ну и команда у меня такая, Борис Михайлович, вот приехали двое сыновей, жена, сын врач-хирург и жена врач-гинеколог, второй бизнесмен.
Не мне вам рассказывать. Они тоже врачи?
У меня трое детей, четверо внуков и двое правнуков. И поэтому я хочу быть им полезен. Поверьте, что я им полезен еще до сих пор.
Вже після прийому з'ясувалося, що Володимир Гомонюк не просто колишній хірург, він лікар-легенда. Подвиги Володимира Гомонюка під час його мандрівок на кораблях Чорноморського флоту описані в літературі.
Они описаны даже в В такой книге, которая называется «Врач и море», где там указаны две истории, которые произошли с отцом во время длительного плавания, когда один раз он оперировал иностранную туристку, а второй раз оперировал члена экипажа нашего судна.
Мне приходилось оперировать, я не буду говорить много, но приходилось очень часто оперировать срочные случаи. Все осложнялось тем, что это все-таки море. Сложно было с помощниками. Даже операции, казалось бы, на суше не очень сложные, а в море они, конечно, намного сложнее.
Життя та пригоди батька сильно вплинули на світогляд його сина Ігоря, тому він також обрав собі професію хірурга. Зараз Ігор тримається впевнено, але на душі у них неспокійно.
Да, конечно, определенные есть волнения, безусловно, потому что я врач, я понимаю риск этой операции.
Киянин Костянтин Прокошкін прийшов у центр серця вдруге. Перший раз він втік з лікарні. Тоді Костянтин Прокошкін злякався коронарографії. Коронарографія – метод рентгенологічного дослідження коронарних артерій серця після введення в них рентгеноконтрастної речовини. Це досить складна діагностична операція, яку проводять у цій залі. Пацієнту через катетер у кров запускають контрастну рідину і за допомогою рентгенівського апарату дивляться пошкодження судин і серця. Костянтин Прокошкін відчув, що його серце може не витримати та зупинитися, тому набрався хоробрості та з'явився на прийом до Бориса Тодурова.
Добрый день.
Мы еще с вами говорили, что вы очень долго с этим ходите, что надо было бы пораньше вам это исправить.
Ну да, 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 ну как-то так, ну.
Да, я помню. Вы уже решились на операцию?
Ну да, что же делать, если...
Но мы с вами еще беседовали на тему коронарографии, да? Мы должны сделать еще один предварительный этап, да.
Ну, я не знаю, что это такое. Я понимаю, это все мне уже когда-то лет пять назад уже тоже предлагали.
Угу.
Но я тогда ушел. Другие врачи говорили мне.
Вы испугались тогда, да?
Нет, я тогда анализировал, понимаете, то, что говорили врачи. Мне плохо стало осенью прошлого года. Вот это я почувствовал, когда налился водой. Ноги опухли, в легких была вода.
Ну, я вам уже говорил, что к врачу нужно приходить не тогда, когда уже совсем плохо, а, а вовремя, когда, когда еще можно что-то поправить.
Ну, я как раз вовремя. Ну, я работаю, у меня я
Я надеюсь, что еще не поздно поправить все это, так что будем стараться.
тридцать восьмой год, семьдесят два, семьдесят второй год мне сейчас.
Вот перед вами вышел мужчина, которому девяносто, и он собирается пожить еще лет двадцать, поэтому пришел на ремонт капитальный.
Да вы что? Молодец.
Так что вам вообще грех, грех говорить о своем возрасте.
Костянтина Прокошкіна знає небагато людей, а от плоди його роботи постійно бачать кияни та гості української столиці. Оглядовий майданчик біля арки Дружби народів, пішохідний міст біля річкового вокзалу – усе це проєктував інженер Костянтин Прокошкін.
В семидесятом году кончил институт и поступил на работу в Киевпроект. И до две тысячи девятого года проработал в Киевпроекте.
В Київпроекті колишні колеги добре пам'ятають Костянтина Прокошкіна, адже він вийшов на пенсію лише рік тому. Більшість сконструйованих Прокошкіним об'єктів були зведені ще у сімдесятих-вісімдесятих роках.
Сооружения эти служат, служат надежно. И мы, как говорится, с удовольствием ездим на транспорте, ничего не боимся, потому что знаем, что, в общем-то, такие люди, как Константин Филиппович, ошибок в своих проектах не допустят.
Але найбільше Прокошкін пишається своєю роботою над створенням крематорію на Київському байковому цвинтарі, адже з інженерної точки зору це було його найскладнішим завданням.
Он замечательный человек. Таких, как Константин Филиппович, мало осталось. Так что очень хотим, чтобы вернули ему здоровье былое, и он к нам еще приходил и приходил.
Серце колишнього конструктора Костянтина Прокошкіна виявилося не таким міцним, як його творіння. І тепер киянин потребує складної операції на серці. Тих, хто, на відміну від Прокошкіна, все ж не наважився прийти сам, сюди привозять в каретах швидкої допомоги. На операцію такі пацієнти потрапляють експресом. Всього за сорок хвилин їм роблять усі обстеження, анестезію та починають втручання. Потрапити у центр можна не лише по землі, але й повітрям. На даху клініки вертолітний майданчик. Сюди може сісти гелікоптер вагою до тринадцяти тонн.
Скажімо так, тут сидить цей апарат, який привіз хворих. Тут ми вигрузили, ну, не ми, а персонал, медичний персонал, ви, вивантажили хворих на каталки, так називаються каталки, ну, це транспортні засоби. І далі вони поїхали сюди. От ми по тій стежці ми йдемо з вами. Стежка ця підогрівається, тобто не страшно їй ні мороз, ні пурга, нічого. А тут, де ми йдемо, там під, внизу, під цією плиткою закладені термоелементи.
Шкода, але поки що жоден гелікоптер сюди не сідав, адже над Києвом польоти таких апаратів заборонені.
В операційному блоці все готово до початку перших операцій. У доктора Бориса Тодурова є кілька вільних хвилин до початку першої на сьогодні операції, тому він особисто вирішив показати, як влаштований блок.
Здесь так все рассчитано, что, во-первых, двери закрываются и открываются через определенное время, и в предоперационной образуется такой шлюз, который не позволяет воздуху проникать в операционную. Помимо всего прочего, воздух в операционную подается стерильный, обработанный специально, стерильный, и подается он, мы сейчас зайдем, я вам покажу.
Операційний блок складається з п'яти однакових модулів. Кожен модуль з трьох зал. Тут готують пацієнта, йому роблять наркоз, встановлюють необхідні датчики та трубки. Тут готуються хірурги, а це зала, де роблять операцію. В кожній операційній за день проводять три-чотири втручання. Для прикладу, в звичайній лікарні операційна може прийняти одного-двох пацієнтів в день. Якщо врахувати, що в операційному блоці центру серця є п'ять зал, то тут можна влаштувати щось схоже на конвеєр, роблячи до п'ятнадцяти операцій протягом робочого дня.
Сейчас вот там начнется основной этап, и через пять-десять минут будет подан следующий больной сюда в предоперационную. Видите, она уже готова, она чистая. В принципе, то, что мы сюда зашли, мы уже нарушили <laughs> немножко санитарный режим, потому что сюда заходит новая бригада, уже в обработанных тапочках и, и в новых костюмах и так далее. Так что вот мы сейчас выйдем, после нас опять помоют, если и, и будет готово э, предоперационная к следующему больному.
Колишній конструктор Костянтин Прокошкін прийшов поселятися до своєї палати.
Сосед, добрый день.
Добрый день. Я вас поздравляю с поступлением.
<laughs> Главное, чтобы выйти отсюда на своих ногах.
Вот. Не беспокойтесь, все будет хорошо. А я вам все это расскажу. Пока вы здесь еще будете, я сегодня выписываюсь.
Если будут какие-то вопросы, вы можете взять трубочку. Это трубочка вызова медицинской сестры. Нажимаете на красную кнопочку, и к вам подойдет медсестра. Здесь есть радио. Можно перелистывать каналы, делать громче.
Понятно.
Можете слушать радио, если не будете мешать соседу.
Ну да, понятно.
Проживаєте за адресою місто Київ, вулиця Китаївська, дев'ять, квартира тридцять один.
дев'ять,
А у сусідній палаті обживається колишній хірург Володимир Гомонюк.
Володимир Карлович, ваше ліжко, ви будете в палаті. Удачі, не хвилюйтесь, все буде добре.
Язвенная болезнь желудка или двенадцатиперстной?
Нет.
Так, диабета?
Нет.
Ничего такого нет.
Сейчас готовится операция. Вот Ирочка у нас готовит э, свои столики э, операционные, где уже в том же порядке, стандартном, разложены все инструменты, которые будут необходимы. У нас сегодня трехклапанное протезирование будет в этой операционной. Будем протезировать митральный, аортальный и трехстворчатый клапан. Такая вот серьезная патология.
Серце людини – це довершений насос, який постійно перекачує кров. Кров розноситься по усіх куточках організму, приносячи туди поживні речовини та кисень. Потім вона повертається в серце, проходить через праве передсердя і шлуночок, і звідти прямує в легені. Перетікання крові тут регулюють два клапани – тристулковий та клапан легеневої артерії. Насичуючись киснем, кров повертається у серце і звідти під тиском через аорту розноситься по всьому організму. Тут напрямок току забезпечують мітральний та аортальний клапани. Всього у серця людини чотири клапани, і три з них у сьогоднішньої пацієнтки будуть замінені на штучні. Поки пацієнта ще готують до операції, лікар-перфузіолог налаштовує апарат штучного кровообігу. Апарат штучного кровообігу – апарат, який виконує функції серця та легень під час хірургічного втручання на серці. Апаратом керує лікар-перфузіолог. Ось ця машина. Вона замінить пацієнту серце і легені під час основної частини операції. А ось і хірург готовий до операції. Одяг на Тодурові лише умовно стерильний, тому хірург з усіх боків загортається у стерильний халат.
Стерильным должен быть не только э, фартук, но и, и сзади. Поэтому халат устроен таким образом, что э, нестерильную часть завязывает дежурная сестра, а потом э, операционная сестра э, вот таким образом еще и запахивает. Видите? Получается, что там, где было не стерильно, закрывается стерильным э, полом халата, и хирург здесь завязывает. Теперь он стерилен вокруг. После этого одеваются перчатки. Пожалуйста.
Тепер розпочинається найвідповідальніша частина операції. Серце пацієнта зупиняють.
Сейчас мы будем начинать искусственное кровообращение. Поехали. Поднимите стол, пожалуйста. Достаточно.
Производительность сто процентов, можно выключать дыхание.
Узкий корень аорты, что говоришь?
Выходи. Лево.
Я могу начинать охлаждение?
Да.
Охлаждать.
Перед тим, як зупинити серце, температуру тіла пацієнта за допомогою апарату штучного кровообігу знижують до двадцяти семи градусів замість нормальної тридцяти шести і шести. Це треба, щоб загальмувати усі процеси в організмі.
Вот так вот он был изначально, и вот он открывался всего на сантиметр. Вместо положенных трех сантиметров открывался всего на сантиметр. Вот такой патологический аортальный клапан. Мы его убрали, сейчас попытаемся вшить туда протез.
Три клапани пацієнтки замінили протягом двох годин. Борис Тодуров переходить в іншу операційну. Тут вже приготували нового пацієнта. У нього вкрай важкий діагноз – тромбоемболія. Тромбоемболія – гостре закриття просвіту кровоносної судини тромбом, що відірвався від місця свого утворення. У цієї пацієнтки артерія, яка веде із серця до легенів, просто забита тромбами.
двадцать восемь, пожалуйста.
Такі операції більше в жодній лікарні України не виконують. Та й у світі є всього кілька клінік, де хірурги лікують тромбоемболію.
Литр левый.
Більшість пацієнтів з цією патологією гине, так і не отримавши медичної допомоги. Цій пацієнтці пощастило.
Видите то, что в легочной артерии? Это тромбы, которые улетели в легочную артерию из глубоких вен бедра. Если такую операцию вовремя не сделать, пациент погибает.
Операція завершена. Серце за допомогою електрошоку запускають знову. Усе найскладніше позаду. Температуру тіла пацієнта поступово піднімають до нормальної. Рану зашивають.
Это все старые тромбы, которые находились у пациента в легочной артерии. Конечно, такое количество тромбов закрывает практически всю легочную, и кровь туда не может поступать. Так что будем надеяться, что эффект будет хороший сегодня.
У той час, коли хірурги закінчують операції, в реанімації лише готуються до роботи, адже тепер прооперованих пацієнтів вестимуть до них.
Ну, Светлана Ивановна, чуть, чуть, чуть занят.
Це завідувач реанімаційним відділенням Ігор Кузьмич.
Я, я как только освобожусь, я, я вас наберу сам.
Його завдання – прийняти прооперованих пацієнтів та привести їх до тями.
Привет, господа и дамы.
Пацієнтів підключають до апаратів. На цих моніторах видно пульс, тиск та інші параметри хворого. А цей апарат, який називається перфузор, вводить пацієнтові потрібні ліки. Робить він це з точністю до міліграма, з точністю до секунди, так як його запрограмував лікар.
Здесь достаточно э, такие сильнодействующие лекарства, которые э, управляют работой сердца. Одни стимулируют сердце, вторые чуть э, распускают сосуды, которые идут от сердца, которые снимают нагрузку на сердце. Третьи э, работают на преднагрузку. Вот, но это свои нюансы, и там много всяких таких вещей, которые надо вот так управлять ими, как, как за рулем автомобиля.
Реаніматологи підключили новоприбулих до апаратів, переконалися, що стан пацієнтів стабільний.
Да, мы вас...
Тепер треба чекати. За кілька годин прооперовані почнуть приходити у свідомість. чотирнадцять тридцять. Прокинулася перша пацієнтка з прооперованих сьогодні.
Нина Ивановна, открывайте глаза. Вы меня слышите? Кивните головой. Да? Операцию сделали, вы уже в реанимации. Через трубочку дышит дыхательный аппарат. Понимаете? Трубочка мешает вам? Мешает. Через полчасика трубочку вытащим. Помогайте аппарату дышать. Аппарат во вспомогательном режиме. Вот грудью делайте вдох, выдох. Все у вас в порядке, все нормально. Через часик будете разговаривать. Хорошо? Все, добренько.
Робочий день добігає кінця. Усі заплановані пацієнти прооперовані та вже влаштовані в реанімації. Сьогодні в центрі серця зробили вісім операцій. В реанімації нині перебувають одинадцять хворих. Стан усіх стабільний. До пацієнтів клініки сьогодні приєднались колишній хірург з Одеси Володимир Гомонюк та київський конструктор Костянтин Прокошкін. В наступній програмі. Чи втече вдруге з лікарні Костянтин Прокошкін? На завтра йому призначена коронарографія, яку він дуже боїться.
Скільки людей потрібно, щоб прооперувати хворого? Хто де і чому стоїть під час втручання? Завтра до Бориса Тодурова прийде пацієнт з хворобою, яку досвідчений хірург не зможе вилікувати. Доктор Борис Тодуров збирається додому. Сьогодні він зробив три операції, прийняв майже десяток пацієнтів, а до того ще встиг провести нам екскурсію по операційному блоку. Після тривалого робочого дня він сподівається провести кілька годин в колі сім'ї, але хірург інколи не впевнений в тому, що його плани реалізуються, адже його можуть викликати на термінову операцію у будь-який момент цілодобово.
Доктор, спаси мое сердце, мне некуда деться от боли в груди. Доктор, верни мне надежду, пусть будет как прежде, я так хочу жить.